Всім привіт! Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Валентина і я займаюся створенням прикрас з бісеру. Це буде вступна частина до відео про створення однієї з моїх прикрас. Так, що я хочу? Завжди осінню, перед зимою, у мене виникає непереборне бажання вишивати сніжинки. Ось це буде сніжинка. Ось така. Форма ця у мене вже є давно, вже не одна сніжинка по такій формі була вишита. Буду вишивати знову, але кожного разу я міняю начинку, начинку міняю. Ось такі я підібрала матеріали для цієї сніжинки. Центральний кристальчик, ось такі намистинки. Дуже мені подобаються, багато часу я на них дивилася. Тут три різних розміри. І підібрала. Вони на сонечку мають дуже, прям як сніг виблискувати. Тут такі грані, ну, побачите потім. Ось такі намистинки, потім ось такі кристальчики невеликі, кілька розмірів. Ще я вибрала, дуже мені подобається ось такий склярус. Це японський, кручений і прямий. Також дуже гарний і на сонечку блиск дає неймовірний. І ще круглі такі ось намистинки, різні прозорі намистинки. Це основа брошечки. Це не означає, що це всі матеріали під брошечку. Для брошечки тут ще має бути канітель, бісер, ще під час вишивки може ще щось придумається, так що це не гарантія, що це лише ці матеріали будуть. П'яльця я натягнула, ось тверденькі, все добре. Ось так я собі тут ще затягую, бо ця тканина, до речі, це залишки тюлів. Залишки тюлів мені передали в користування. Я собі так затягую, тут обов'язково останнім часом зав'язую, бо трішки слизька тканина, і воно потім витягається з п'ялиць і не такий натяг. Зараз моє завдання фетр з малюнком перенести, прикріпити до основи для вишивки і можу вже починати працювати над брошечкою. Потім вам покажу. Процеси, може, відзнімлю щось, може і ні, не знаю, що тут відзнімати, ну, перешиваємо канітелі намистинки. Все, тоді до зустрічі, до наступного включення, можливо, ще щось цікавеньке вам відзнімлю. Не перемикайтеся. Всім привіт! Ну що ж, продовжую вам розказувати про створення своєї сніжинки. Дуже вона мене захопила.
Це я вишила за один чи за два рази. Це означає, що було натхнення, хотілося дуже вишивати. Ось так вона виглядає зараз. Дуже мені подобається. Я, пам'ятаєте, вам показувала матеріали. Це всі були ось тут. Залишилися ще ось такі. І залишився бісер. Це вже потрібно брати і по ходу заповнювати менші матеріали. Я пришила самі більші, які, для яких потрібна, потрібна симетрія. Тут раніше покажу вам лайфхак. Раніше я ось ці лінії малювала олівцем. І оскільки прозорі намистинки під ним, його було дуже видно. Мені не подобалось. Зараз, що я придумала? Я взяла срібну металізовану нитку і ось так провела лінії собі необхідні. Потім собі можу просто відрізати. Або й так залишити, вона видно не буде, вона пришита, в деяких місцях і приклеєна. Тому ось так. Можливо, коли комусь буде корисно. Далі я це заповняю і ще саме основне, не забути мені прикріпити, коли буду зворотню сторону робити, кільце для того, щоб можна було повісити на ялинку. У мене на новорічній ялинці майже всі мої брошки висять. І коли гірлянду вмикаєш, ці всі кристали, бісеринки виблискують, подаровані всі цього, того року начепила. Коротше, в нас оригінальні іграшки для ялинки. Ще не забути потрібно ось тут. Зараз покажу ось тут, де ці виступи, лапки сніжинок, укріпити пінами. Пін – це такий металевий з нержавіючої сталі, зазвичай дротик, тверденький, рівненький. Він буває пін-гвоздик, пін з кулькою на кінці кулька, то це потрібно сюди ось укріпити. Я швидше за все приклею спочатку трішки клеєм сюди, а потім, коли буду ось тут пришивати бісеринки, що там ще залишилося, то в той пін ще додатково пришиється нитками. І тоді укріпиться дуже добре. Ось так воно виглядає. Тут трішки в мене цей бісер не поміщався. Нічого, підтиснула. Ну, гарно, мені подобається. Зараз е, обідня пора, тринадцяте листопада, трішки вам на сонечку відео знімлю, як вона виблискує. І то відео ніколи не може передати весь цей блиск. А в реальному житті, ну, люблю я цей блиск. <laughs> Хто ж не любить? Мало хто не любить з жінок, щоб не виблискувало. Все, всім дякую за увагу. Пізніше ще до вас підключусь і розкажу, як у мене справи.
Ось так зловила сонечко, сьогодні дощу нема. Подивіться, як ці намистинки виблискують. Ну, точно як сніг. По всій кімнаті відблиски йдуть. І це лише половина матеріалів пришито. Привіт усім! Сьогодні шістнадцяте листопада, четвер. І я майже закінчила свою сніжинку. Подивіться на цю красу. Але це ще, ще не все. Здається, що вже все зроблено, але є, ну, для таких майстрів, як я, ще тут повно роботи. Тут є ось такі, не знаю, чи ви побачите, прогалинки, де є пусті місця. Ось тут видно. Ось тут, де канітель видно. Тут, то, ну, ну, я бачу ці місця. Ось біля цієї намистинки. Є тут ще заповнювати що. І я зараз буду ось таким китайським бісером. Так, я використовую ось такий китайський бісер у сніжинках. Це маленький, колись взяла за п'ять чи за десять гривень п'ятдесят грам. І я їх використовую в сніжинках, ось ці пустоти всі заповняю. І потім, коли брошечка попадає на світло, штучне чи сонячне, всі ці бісеринки дуже гарно виблискують. Ось так, сніжинка. Такий варіант. У кінці відео я постараюся відзняти цю готову і показати попередні варіанти цієї сніжинки. Ось так краса. І буду працювати далі. Зараз, бо казала, що укріплю, забулася. Зараз буду шукати піни, укріпляти, і тут я краще буду їх пришивати по краєчках. Ось такі намистинки мені ще дуже подобаються. Побачила на AliExpress. Називаються летюча тарілка, якось так, типу ен ел о. Ось так. Я їх останнім часом в сніжинках використовую. Вони на сонечку дуже виблискують. Ну, краса. Все, побігла далі працювати, тому що в мене є ще сніжинки у планах. Все, пішла. До зустрічі!
Ну що ж, е, минув деякий час, і сніжинка майже готова. Вона в мене вже стоїть багатенько днів, тому що я захворіла і було замовлення, то я її відставила. Ось так я укріпила цими пінами з нержавіючої сталі. Зараз буду знімати з п'ялиць, обрізати фетр і готувати до зворотнього краю. Зловила сьогодні трішки сонечка, там відзняла вам. Гарно, дуже гарно виблискує, мені подобається. Залишилось зробити зворотню сторону. Пішла я доробляти.